Любі друзі, сьогодні дуже класно відпочила. Якби така таверна, і там живий звук. Ну, була я і коліжанка, і потім ми бистренько поїхали. Можна сказати, що бистренько, <laughs> через три години. Коротше, класно. Так що потрібно так виїжджати від часу до часу. Я пофарбувала волосся, такий рудий колір, але воно стало таким натуральним, начебто. Тобто трохи рудовате зверху, а тут таке натуральне. Так що мені дуже подобається. дванадцята ночі, зараз буду спати.